Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В деяких регіонах України почалися екстрені відключення електроенергії. Погодинні графіки відключень тимчасово не діють. Про це повідомляє ДТЕК з посиланням на вказівку Укренерго. Екстрені відключення запроваджені для Києва, а також для Дніпропетровської, Одеської та Київської областей. Через ситуацію в енергосистемі за командою Укренерго застосовані екстрені відключення, йдеться в повідомленні. І як йдеться в повідомленні Укренерго, аварійні відключення електроенергії впроваджені в більшості регіонів України. Ситуація в енергосистемі наразі є складною. Щойно її вдасться стабілізувати, аварійні відключення будуть скасовані, запевняють енергетики. Щодо ситуації в енергосистемі України зараз, то більшість ТЕС в Україні пошкоджені через ракетно-дронові удари російських окупаційних військ і не здатні виробляти достатньо електроенергії, повідомляє енергетичний експерт Юрій Корольчук. За його словами, ступінь пошкодження об'єктів варіюється від 30% до 70%. Ще на початку минулого тижня виробництво електроенергії на ТЕС фактично припинився. І для проходження зимового сезону Україна розраховуватиме в першу чергу на 9 робочих блоків атомних електростанцій, зазначає директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Про атомні електростанції більше поговоримо. Три українські атомні електростанції були вимушені зменшити свою потужність 19 листопада після того, як росіяни обстріляли енергетичні об'єкти навколо станції. Про це йдеться в заяві генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Йдеться про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську атомну електростанції. 4 з 9 реакторів зменшили потужність після атак, які ще більше дестабілізували електромережу. Дві з цих станцій, Хмельницька та Рівненська, зменшили виробництво електроенергії в результаті обстрілів на початку цього місяця. При цьому Південноукраїнська вчора втратила зв'язок з високовольтною лінією електропередачі. АЕС повідомила про виявлення 11 дронів протягом ночі за кілометр від об'єкта, і Гроссі на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ зазначив наступне.
Запорізька АЕС не єдина станція, яка постраждала від нестабільності електромережі. Військові дії продовжують впливати на енергосистему по всій Україні.
Нагадаю, раніше Хмельницька та Рівненська атомні електростанції вже знижували потужність після пошкодження електричної підстанції внаслідок атаки росіян в ніч на 17 листопада. Неспокійно було і на території Російської Федерації, також на тимчасово окупованих територіях. Сили оборони України в ніч на 20 листопада уразили Рязанський НПЗ та інші об'єкти російського агресора. Зокрема, місце зосередження окупаційних військ у Донецькій області. Про це повідомляє Генштаб. Що відомо про НПЗ у Рязані та чергову атаку на об'єкт, давайте почуємо далі від Генштабу.
У ході зменшення спроможностей Збройних сил Російської Федерації підрозділи Сил оборони України завдали повторного вогневого ураження по Рязанському нафтопереробному заводу у Рязанській області РФ.
Як зазначають військові, було зафіксовано влучання в ціль та пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. Наразі ступень збитків уточнюється. Рязанський НПЗ з проєктною потужністю в 17 мільйонів тонн нафти на рік входить в перелік найбільших НПЗ Російської Федерації. І завод виготовляє в середньому 840 тисяч тонн авіаційного газу на рік та задіяний у забезпеченні, по суті, повітряно-космічних сил армії Російської Федерації. І під ударом також були окупанти на Донеччині. Окрім того, зафіксовано влучання по зосередженню живої сили на тимчасово окупованій території Донецької області. Втрати загарбників наразі уточнюються.
Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів, забезпечення пально-мастильними матеріалами та боєприпасами загарбницької армії і змусити РФ припинити збройну агресію проти України.
Тут ми вкотре щиро дякуємо за роботу Силам оборони України. За весь час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни в Україні Євросоюз імпортував з Росії енергоресурсів і товарів на 124 мільярди євро більше, ніж надав допомоги Києву. Про це вкотре, наголошу, заявила міністерка закордонних справ Швеції Марія Мальмер Стенергард, яку цитує «Європейська правда».
Правда полягає в тому, що підтримка України з боку ЄС є недостатньо великою, а підтримка Росії надто великою.
Шведська міністерка розповіла, що з лютого 2022 року Євросоюз підтримав Україну на 187 мільярдів євро.
Протягом того ж періоду ми імпортували російської нафти та газу на суму 201 мільярд євро. І якщо додати інші імпортні товари, то загальна сума становить 311 мільярдів євро. Це означає, що ми отримуємо негативну підтримку України у розмірі 124 мільярди євро.
Вона наголосила, що це не можна назвати інакше, ніж ганьба. Шведська міністерка вважає, що до тих пір, доки допомога Україні і тиск на Росію не будуть збільшені, не буде жодних розумних мирних переговорів. Дуже хорошим початком було б використання тих самих заморожених активів на користь України, додала Стенергард. І щодо цього репараційного кредиту для України, ми про це з вами говоримо не вперше і не востаннє. Я ж нагадаю, що міжнародні партнери наразі активно обговорюють створення так званого репараційного кредиту. Він дозволить спрямувати заморожені російські активи на підтримку України. І президент України Володимир Зеленський закликав Європу використати активи країни-агресорки та подолати розбіжності, які виникли. Зазначу, що попри затримку з ухваленням відповідних рішень, критичних ризиків для державних фінансів наразі немає, адже потреби бюджету України на поточний рік уже забезпечені.
Про допомогу Росії та Україні і те, що дійсно вона настільки різниця, то це абсурд у чистому вигляді, який розриває саму таку тканину європейської ідентичності, тому що говорити про солідарність і одночасно фінансувати агресора – це неприпустимо. Закликати до миру і платити тому, хто цей мир знищує. Виступати за справедливість і віддавати гроші країні, що перетворила терор на інструмент політики. Це суперечить усьому. Здоровому глузду, бо не можна одночасно стримувати війну і оплачувати її. Моралі, бо не можна називати себе стороною світла, коли фінансуєш темряву. Політиці безпеки, бо Європа буквально годує того, від кого намагається ж захиститися. І людській гідності, бо за кожним євро, що пішов у російський бюджет, стоять зруйновані українські життя. Це зрада самих себе, власної системи цінностей, власних декларацій, і це гротескна шизофренія, де континент, який називає себе фортецею демократії, продовжує оплачувати війну диктатора Владимира Путіна. Про ті ризики, які можуть з'явитися для Європи, і вони вже з'являються. Запальний заклик нового начальника Генерального штабу Збройних сил Франції до мерів підготувати своїх виборців до можливої війни з Росією викликав швидке засудження з боку основних політичних партій. Про це повідомила Політіко, виступаючи на щорічній зустрічі французьких мерів у Парижі у вівторок. Генерал Фаб'єн Мандон закликав місцевих посадовців підготувати громадян до того, що їм, можливо, доведеться прийняти страждання, аби захистити те, ким ми є. Ми маємо всі знання, всю економічну та демографічну силу, аби стримати московський режим, сказав він. Але він додав, що якщо Франція не готова прийняти втрату своїх дітей, економічні страждання через те, що пріоритет буде надано оборонному виробництву, то ми опинимося в небезпеці. Видання «Політико» пише, що партії з обох країв політичного спектра, які разом представляють значну частину виборців, виступили проти, підкресливши відсутність консенсусу у Франції щодо необхідності готуватися до війни, а також розбіжності в оцінках того, наскільки велику загрозу Росія становить для французької батьківщини. Багато країн НАТО передбачають, що Москва може якимось чином атакувати альянс до 2030 року. Лідер крайніх лівих Жан-Люк Меланшон, який тричі балотувався в президенти, висловив свою повну незгоду з Мандоном у дописі на X і сказав, що він не повинен передбачати жертви, які можуть бути наслідком дипломатичних провалів. Нескорена Франція і Національний фронт, чиї кандидати згідно з останніми опитуваннями можуть зійтися у другому турі президентських виборів, хочуть, аби Франція вийшла з інтегрованого командування НАТО. Нескорена Франція хоче, аби Париж якомога швидше вийшов з військового альянсу, а Національний фронт готовий почекати, поки закінчиться війна Росії в Україні. Я ж нагадаю, коментуючи слова начальника Генерального штабу Збройних сил Франції, президент Сербії Олександр Вучич заявив, що війна між Європою та Росією стає все більш ймовірною.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку щодо того, наскільки реальна війна між країнами НАТО та Російською Федерацією, і про те, коли це може трапитися, не якщо, а коли, тому що все до цього ведеться. Нам би не хотілося б, аби це трапилося, але враховуючи всі ті провокації та гібридну війну, яку Росія веде проти країн Європи, країн НАТО, то виникає багато запитань. І відповіді тут, я думаю, що для всіх очевидні.